Божа Мати, не спиняйся, всю планету обійди, на народ святий спирайся, спаси воїв від біди. Миру дай і благочестя, світлим силам перемог, ради праведності й честі, щоб завжди був з нами Бог. Твоя милість та покрова і живий Ісуса лик принесли у кожне слово любов й усмішку повік. Божа Мати, заступися, з нами поруч вище чуть, до нужденних прихилися, дай героям світлий путь, щоб молитва ця до тебе була наче оберіг, у серцях частинка неба, яку б свято всяк беріг. Божа Мати, не спиняйся, всю планету обійди, на народ святий спирайся, спаси воїв від біди. Миру дай і благочестя, світлим силам перемог, ради праведності й честі, щоб завжди був з нами Бог. Твоя милість та покрова і живий Ісуса лик принесли у кожне слово любов й усмішку повік. Божа Мати, заступися, з нами поруч вище чуть, до нужденних прихилися, дай героям світлий путь, щоб молитва ця до тебе була наче оберіг, у серцях частинка неба, яку б свято всяк беріг. Божа Мати, не спиняйся, всю планету обійди, на народ святий спирайся, спаси воїв від біди. Миру дай і благочестя, світлим силам перемог, ради праведності й честі, щоб завжди був з нами Бог.
Твоя милість та покрова і живий Ісуса лик принесли у кожне слово любов й усмішку повік. Божа Мати, заступися, з нами поруч вище чуть. До нужденних прихилися, дай героям світлий путь. Щоб молитва ця до тебе була наче оберіг, у серцях частинка неба, яку б свято всяк беріг. Божа Мати, не спиняйся, всю планету обійди, на народ святий спирайся, спаси воїв від біди. Миру дай і благочестя, світлим силам перемог, ради праведності й честі, щоб завжди був з нами Бог. Твоя милість та покрова і живий Ісуса лик принесли у кожне слово любов й усмішку повік. Божа Мати, заступися, з нами поруч вище чуть. До нужденних прихилися, дай героям світлий путь. Щоб молитва ця до тебе була наче оберіг, у серцях частинка неба, яку б свято всяк беріг. Божа Мати, не спиняйся, всю планету обійди, на народ святий спирайся, спаси воїв від біди. Миру дай і благочестя, світлим силам перемог, ради праведності й честі, щоб завжди був з нами Бог. Твоя милість та покрова і живий Ісуса лик принесли у кожне слово любов й усмішку повік. Божа Мати, заступися, з нами поруч вище чуть. До нужденних прихилися, дай героям світлий путь. Щоб молитва ця до тебе була наче оберіг, у серцях частинка неба, яку б свято всяк беріг.
Божа Мати, не спиняйся, всю планету обійди, на народ святий спирайся, спаси воїв від біди. Миру дай і благочестя, світлим силам перемог, ради праведності й честі, щоб завжди був з нами Бог. Твоя милість та покрова і живий Ісуса лик принесли у кожне слово любов й усмішку повік. Божа Мати, заступися, з нами поруч вище чуть, до нужденних прихилися, дай героям світлий путь, щоб молитва ця до тебе була наче оберіг, у серцях частинка неба, яку б свято всяк беріг. Божа Мати, не спиняйся, всю планету обійди, на народ святий спирайся, спаси воїв від біди. Миру дай і благочестя, світлим силам перемог, ради праведності й честі, щоб завжди був з нами Бог. Твоя милість та покрова і живий Ісуса лик принесли у кожне слово любов й усмішку повік. Божа Мати, заступися, з нами поруч вище чуть, до нужденних прихилися, дай героям світлий путь, щоб молитва ця до тебе була наче оберіг, у серцях частинка неба, яку б свято всяк беріг.